Всім привіт! Мене звати Діма. Я займаюся стендовим моделюванням один рік. Зробив сім моделей. І, на... І сьогодні я складаю модель Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Ось зараз я на етапі збірки моделі. Він, цей танк відомий фільмом Т тридцять чотири і пам'ятником. Його випустили в С Р С Р. В- Почали його випускати з тисяча дев'ятсот сорокового року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. За вісімнадцять років цей, цього танку випустили сімдесят тисяч. Екіпаж танку складається з чотирьох осіб. Цей танк випускався на Харківському заводі. Сподіваюсь, вам була цікава моя розповідь. Дякую за увагу.